Ми з вами бачили Отця Небесного.
У Ісусі Христі.
Бачили Ісуса, то й Отця бачили. Дивна річ. Але знову ж таки, ну, залежить від того, хто що в причасті бачить. Якщо каже один малий причастя перше приймаєте, каже: мамо, а мені піп хліба з вином давав. Ні, не так. Ні, давав мені вино пити, хлібом заїдати. Таке, ну, малий, вони всі говорять те, що думають. Тому насправді, якщо ми хочемо пізнати Бога, пізнаваємо Ісуса. Тільки через Ісуса пізнається Бог. Я, насправді, я як комуніст і прихильник, як прихильник, толерантно сприймаю інші релігії, бо це право людини. Але Будда за нас не розпинався, Мохаммед не розпинався, Зороастр не розпинався, Лао-Цзи не розпинався, ніхто. Мойсей не розпинався за нас. Тільки Ісус. Для мене це відповідь. А хто, знаєте, можна сідати дупою на п'ять стільців і гепнутися між ними. От є для мене люди, які не вибрали для себе традиції, насправді, бо традиція – це чаша. Можна взяти, каже, людина каже, та ні, мені треба суті речей. І поклали п'ять стаканів. В надії, що він хоча б один щось насипле. А він насипав посередині. Стакани таки лишилися. І не напився. І, але ж, і отак і люди, які всі традиції хочуть охопити зразу, це ті, які лиють той напій тому поміж стакани. Файно розливається все. Тому блаженні ми, що ми не москалі, блаженні ми, що ми християни. Маємо великий дар від Бога.